Так, доброго дня нам усім. Время немає зовсім. Ну, треба, треба трошечки щось зняти для вас. Так, давайте за е, особисті розклади там питайте. Роблю я особливі особисті розклади, лічні розклади. Просто я, ну, понімайте правильно. Тобто, якщо можу я п'ять чоловік в день з тими, що їдуть, ідуть і з того біля мене, понімаєте, значить, трошечки я людей з вайбера беру і трошечки, трошечки з людьми я общаюся. Надо вам, значить, пишіть. Не цей раз, завтра, післязавтра, післязавтріш я комусь все одно напишу все те, що треба написати, і ви попадаєте. Тому що пишуть, там роблю я особисті розклади, тільки от більше, чим я зроблю за день, я не зроблю ніяк. І не можу я їх робити по десять минут. От хто там обращався по Ютубу, через Ютуб, ті люди прекрасно розуміють, що не можу я робити лічний розклад і докопатися до, ну, от, вглуб проблеми, теми тієї, що треба людині, ну ніяк, за десять минут я цього не зроблю. Тобто время воно забирає, значить, людей менше може бути. Ну, а з другої сторони, знаєте, менше, ну, качественніше. Я лично так. Так, давайте сьогодні подивимося тему. Не дивилася я на інтернети, не телевізори, нічого. Що там відбувається, зараз воно, ну, не, не знаю, відійшла трохи від цього. Давайте подивимося економіку. От подивимося економіку України, подивимося економіку Росії трошечки, трішечки. І подивимося от по економіці, якщо брати, хто вистоє, хто, хто вистоє, хто не вистоє, як вистоє. Давайте таку тему сьогодні візьмемо. Цікаво, не цікаво, кому цікаво, подивляться, кому не цікаво, проходимо мимо, не останавлюємося. Ну і отак подивимося. Давайте візьмемо економіку України. А якщо ми візьмемо двома колодами різними, зразу витягнемо. Давай для Росії візьмемо колоду Ворона. Давайте так, от візьмемо для Росії колоду Ворона. Е, ну так. Давайте. П'ять карт Економіка України. Ну, тут у нас іде економіка, п'ять карт беремо. І що в нас внизу? Карта звізди. Так, і подивимося тут економіку Росії. Як нам ворони скажуть.
Ніколи время, щось, все, ці лічні розклади забирають времени. Все, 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 і времени катастрофічно не хватає. Так, і п'ять карт візьмемо Росію. Економіку. Ну, давайте з нашої економіки почнемо. Економ... По умеренности. От воно, як тобі сказати, вроде багато й немає, але в то же время, понімаєш, ну, вистоюємо. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і Україна вистоює все одно. По умеренности вони, да, воно як рог изобилия не сипеться нічого. Ну, ти знаєш, там трошки, там трошки, сям трошки, і як то по умеренности воно вистоїть. Тише їдеш, далі будеш, ця карта. От тихенько, помаленьку, як то воно все, да. Головне ці пажі, головне зараз пажі, головне армія, тому що жезловий паж, це з огнем паж. Ну, то есть, щоб оці молоді хлопці, молоді солдати, молоде все те, що на фронті, все те, що там, от воно должно бути, да, ось сюди должно хватати. По умеренности все. Карта мудрості, да, все одно треба включати мудрость і все це мудро робити. Нічого, опять же ж дама. От опять, опять до нас приходить якась жінка. Якась дама, фігурна карта, тобто це жінка, дама, яка знає собі ціну, дама, яка може в руках пентакль удержати, може хорошо дуже одержати, може це міністр фінансів, може це може, може, може. Може хто хочеш, може бути, поживемо, побачимо. Тобто воно йде все, вся ця карта йде по карті умеренности, тобто хочеться швидше, хочеться більше, хочеться багатше жити. Ну і так, все одно, при тому, що війна, по шестерки кубків все одно сім'ї як то це все видержують. Видержують, і зиму видержали, і огороди садять, і все. По шестерки кубків, понімаєш, люди з запасом, і люди понімають. Дело в тому, що от п'ять карт оці ми беремо, от остання карта королева Пентаклів. Не привикли люди, українці, жити примерно одним днем. Все одно в кожного якийсь запасик, там, в кого картошки, в кого муки, в кого деньгами, ну, тобто в кожного по-своєму. Дело в тому, що люди, люди розуміють, що треба як-то прижимати цей пентакль, треба економити, треба зараз розчитувати на себе більше, ніж на Україну. Тобто Україні треба зараз, якщо по карті, от справитися з тими пажами, з цими військовими, з цією військовою технікою, з оцим усім. Нема тут такої поганої карти. Да, хочеться, знаєш, економіка по умеренности остановилася, якщо ми беремо Україну. Ніхто не може сказати по цій карті, що все прям цвіте, все росте, все. Воно цвіте, росте. Но дело в тому, що вс- все одно не так, як би нам хотілося. Ну, в то же время, понимаешь, на цій розтяжці ми зможемо вистояти, тому що все одно п'ята карта, пентаклєва карта. Все одно должна Україна вистояти і должно всього всім хватити. Тобто з голоду ніхто не должен умирати. Карта показує. При тому, що там нравится нам правительство, не нравится, це таке. Я, я кажу те, що показує карта. Карта звізди.
Ну, знаєш, от дивися по звізді. От хто як там гадає, не знаю, хай королева мечей тут. От по карті звізди. К- Карта звізди, от бува вона в розкладі, оце прошле. Понімаєш? Хочеться, може, людям так, як було раніше. Понімаєш, може, в багатьох вирвало воно, знаєш, як от земля з-під ніг пішла. Тобто осталися без нічого, осталися ніяк, осталися, ну, все одно, карта, карта мечты, карта того, що, понімаєш, всього все буде і все якось воно буде. Ну, тільки єдине, що по карті звізди, я б сказала, все це затягується. Трошки воно підзатягується, чого воно затягується? А чого затягується воно? А чого? Ну, бачиш, тут техніка. Тут може затягуватися тільки через техніку. От колісниця, це ті самольоти, ті вертольоти, ті там танки, все, що хочеш, через техніку затягується. Ну, да, да. Важко, важко. Четверка мечей. Дело в тому, що бачиш, а чого воно затягується? Шестерка пентаклей тут і цей. Тому що, ну от береш оце оці карти, я б сказала, промахнутися нельзя. Дело в тому, що якщо йти, от примерно по колесниці, якщо розганяти цю ситуацію по колесниці, то треба розуміти, що на сто відсотків, на двісті відсотків, що ця колесниця принесе в правильному направленні, ну, то есть довезе вона до кінця. Тобто малейший непросчёт, недосчёт, ну, понимаєш, він веде до того, що, ну, а на що тоді все це треба було? Понимаєш? Ну, тобто должны рішення приймати не пажі, а взрослі там мужі такі сказати. Понимаєш? І через що воно от може бути в задержки, ну, то есть трошечки по четвірки мечей, трошки воно тормозиться, того що тут треба розуміти, що наверняка. На сто відсотків от е, должні люди, ті, що, ті, що должні понімати, там всі верхи, вони повинні розуміти, що це чітко отак буде. Якщо чітко так не буде, ну, дело в тому, що потім ми будемо гризти себе за одні міста. Тобто тут воно должно йти все по колесниці. Тобто, якщо, примерно, йде наступлення, ми беремо фінанси, чого воно по звізді задержиться, ну, понимаешь, то есть должны цією ситуацією управляти люди повністю. Понімати план А, план Б, пля- план В, і в усіх цих планах должна, що вони повинні розуміти, що наша ситуація, от вона все одно прийде туди, куди должна прийти. То через що воно може трошки підзадержуватися. Ну, те, що, про те, що ми балакаємо. Так, і Росія, матушка їхня Росія. Ну, тут, бачиш, і тут же ж та сама умеренность іде. Та сама карта умеренності йде. Потихеньку, помаленьку, може, хтось надіявся, що вже на сьогоднішній чи на завтрашній день там все кончиться, те, що должно кончитись, воно все одно по умеренності йде. Йде тихенько, тихенько, помаленьку, ну все одно воно йде. Десь щось береться, десь якось береться. Тройка кубків. Карта сонця.
Ну, з другої сторони, бачиш, там у нас іде дама пентаклі, тут іде п'ятерка пентаклі. Тобто впереди нищета. Якщо тут дама удержує ситуацію, дама, вообще оцю ситуацію Україна, навіть ми беремо Україна в виді карти дама. Тобто Україна вона, вона це дама ця сидить. Може бути так карта показувати, що це сама Україна, от свій фінансовий, вона видерже. Понімаєш, от видерже. Десь при, при, придавили, десь ущемили, десь як то. Це і пентакль все одно в руках остається. А тут п'ятерка пентакль, а тут нищета. Нищета тільки вона ж йде по... І це ж не те, що я придумаю. От я карта вам показую. Тут карта так показує. По уміряності люди вірно йдуть в карту нищеты. Це не буде завтра, це не буде післязавтра. Діло в тому, що от по карті сонця, ну, цю ситуацію, якщо ті, що там понімають, і не дурні зовсім, вони вже це понімають. Карта сонця це вже показує. Куди чітко двигається, от якщо ми беремо Росію, куди вона чітко двигається. Тобто сонце висвітлює цю ситуацію для людей. Люди, ті, що там, ну, от біля фінансів, біля цього всього, бізнесмени, хто там цим, вони понімають. Да, воно затягується. Да, могло б гаплик бути б там через місяць, через два. Воно затягується, воно оттягується. Тройка ку- кубків, тому що, бачиш, тут навіть чого? Потому, потому що по тройки кубків люди привикли ті, що жити в праздники, вони живуть в праздники. І в нас є такі, понятно, що є і в нас. Ну тут карта, тут карта цю не показує, тут карта прям висвітлює цю ситуацію по сонцю і по тройки кубків. Ну, тобто ті, що брали, ті й хочуть брати, так як і брали. І для тих С В О, ті спортсмени їхні, то таке. До заднього міста. Ну і хоча починається з четверки жезлів. Все одно, колись там розклад я робила, що карта, все одно ж була якась більш-менш стабільна життя. Хто пив, той пив, хто заробляв, той заробляв. Ну, тобто якась була в людей стабільна життя. Тепер із цієї стабільної житті вони чітко йдуть в п'ятерку пентаклей. От яка економіка, от ми балакаємо, Росія, економіка Росії. От, п'ятерка пентаклів. Це хто там гадає, хто там в інтернет може зайти, це карта нищеты. Духовна, душевна, матеріальна, ну це злидні. Це злидні. І чого ви сюди, браття, попадете? А ну давайте подивимося трошки, відкриємо. І чого ви сюди попадаєте, браття наші большие? А ну, чого ви в ці злидні можете попасти? Ну, то, що десятка мечей. Ну, того, що, понімаєш, тому що з десятки мечей дуже важко встати. Це, примерно, є старший аркан смерть, це менший аркан, примерно, десятка мечей. Це, так сказати, маленька смерть. Тобто, отак ви себе самі мечами своїми, тут нема нікого, тут нема нікого. Там є колоди карт, там, де, примерно, хтось ці мечі всуває. Тут лежить ворон і десять мечів всунули. Тобто люди самі в себе ці десять мечів всунули.
Якщо ви думаєте, там в Росії, понімаєш, сьогодні без емоцій сили нема, на емоції сьо- просто так кажу. Якщо ви думаєте, що за це вам медаль дадуть, чи сладку жизнь ви собі цим робите, ви ошибаєтесь, десятка мечей. Чого ви в злидні заходите? Тому що ви своїми руками себе от собі приговор винесли. Не більше, не менше. Чого далі воно? Ну, десятка пентаклей, ну да, деньги, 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 люблять деньги, все равно люблять деньги. Дев'ятка мечей, ну тут, отут їхні деньги, десятка пентаклей йде посередині карта, з, з, з однієї сторони десятка мечей, з другої дев'ятка мечей, от карта. От які гроші будуть в людей. От які гроші падають в людей. Вони закриті, вони з обох сторон закриті дев'яткою, десяткою мечовою. Тобто тут не рипнешся з деньгами. Тут навіть якщо б, знаєш, якісь времена, може б хтось би поїхав десь заробив, а тут зараз не рипнеться ніхто. Нікуди. От як є, так і є. І от цьому всьому треба вижити, вистояти і все остальне. М, Рицар жезлів. І куди? І туз жезлів. Нема, тут, понімаю, тут, да, тут, ну, на даний момент ми зараз гадаємо, яке там число не знаю, ну, от ми гадаємо зараз. Понимаєш, є можливість, вона завжди, наверное, є можливість, це остановити. Опозорити себе, опустити себе, там все. Ну, тобто є можливість по рицарю жезлів і по тузу жезлів остановити цю ситуацію, вийти зараз із цієї ситуації. Ну, ніхто ж цього не буде робити. Тобто тут конь в скаку, тобто движемося в злиднях, в дев'ятки мечові, в десятки мечові, все одно ми, ми, ми движемося. Ми движемося. Тут, другими словами, от карта як показує. От, в общем, я беру десять карт. Я б тобі сказала, що люди чітко йдуть в свої злидні. І це місія така цих людей, от завести себе в ті злидні, в такі злидні, з яких дуже-дуже важко. Я не кажу, що не вийти. Виходять народи, виходить все, ну дуже важко вийти. Отут не, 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 не менше, не більше карта це показує. Тобто люди своїми руками по десятки мечей, от так як ворон оцей, от, считай, в нього ці мечі без нічиєї помощі війшли. Ну, от вони самі себе, хоча була десятка пентаклів. Тобто були, були в когось, хтось жив хорошо, хтось там небагато получав, але йому хватало. Він знав, що цей місяць получить, слідуючий місяць получить, через слідуючий місяць получить. Зараз все воно таке, бабка надвоє гадала. Ну і давайте подивимося. Ну, давайте ці карти складу. І це ж не те, що там п'ятерка пентаклів, тут дама пентаклів. Дама це опять, я б сказала, що це карта України, тобто жіноча, жіноча Україна, і от ця карта, все одно вона останеться при своєму пентаклі. І пентакль тут не, довольно немалий. Ну і хто вистоїть, давайте, хто витягне війну от економічно. Двома не беремо колодами. Давайте, хто витягне війну економічно, от як карти покажуть. Хто цю війну витягне Ну, от економіка чия витягне, витягне. Ну, это, в общем, візьму п'ять карт. Ну, війна, війна, війна. Рыцарь мечей, війна. Багато людей лягають, багато людей приходять, не приходять. Емоції, емоції, плачем, плачем, ну скачем. М, Бачиш. Знаєш, як от Україну можуть стерти до нуля. Ну, то есть це не значить, що всі города, всі села, но все одно, якщо ми балакаємо фінансово-економічно, Україну можуть стерти до нуля, нульовий аркан дурак. Ну, то есть, понимаешь, економіку положити. Но дело в тому, що в Україні падає туз пентаклей. Понимаешь, от дивися, п'ять карт. От сказав би по картах так, да, економіку можуть положити по нульовому аркану. Дело в тому, що не положивши економіку, не, ми не балакаємо за людей, що люди гибнуть, це все є, це все, це все болить, всім болить. Ну, дело в тому, що ми балакаємо за економіку. Не положивши б Україну в нульовий аркан, не було б шансу почати по-другому. Тобто, от як не странно, як не страшно, от карта показує те, що показує. Понимаєш? І дураки ж ми всі будемо, якщо оцей туз пентаклів, туз, тузом пентаклів ми не воспользуємося. Тобто, навіть якщо ми балакаємо, хто вистоїть Росія, Україна, ми можемо обоє, ну знаєш, як от закончити війну чи підійти до кінця війни от по карті нульового аркана. І там остається нульовий, і тут остається нульовий. Тобто і тут економіка, і там економіка. Може лягти, рухнути, чи як воно там називається. Дело в тому, що опять в Україні карта шанс. Той шанс дається через оцю війну, через от пройти через нульовий оцей старший аркан і вийти на те, щоб, понімаєш, а що для цього треба? Мозгів треба. Сто раз сказала, відео знімали, от дама мечей. Мозгів треба всім нам. Ума набратися. Опять же, щось показує карта. Зняти той капюшон. Дивитися дійсно не своїми фантазіями, своїми ілюзіями, а дивитися на все це як то по-взрослому, по-дорослому, понімаєш, бути взрослими тітками і дядьками. Всіх це касається. Кому сімдесят, кому вісімдесят, кому двадцять, кому п'ятдесят, всіх це касається. Надо вийти з ілюзії. А вийти, щоб з ілюзій, це карта мозги треба включити трошки. Це, це ж карта показує. Це ж от с- скільки вже зробили розкладів, і все одно карта так показує. Да, і до огня, одні дня хватить, всього хватить, тому що Україна — це люди, які піднімуть. Піднімуть. Дайте, тут, розумієш, три карти, от я беру, оці три карти я беру. Дайте тільки можливість Україні, українцям, понімаєш, не ворувати, не розворовувати, не розтягувати. Як то дайте українцям самим витягнути цю економіку, потім витягнути.
Тому що в Україні, у українця хватить огня, хватить ума, придумати, зробити, все це хватить. Тільки не мішайте, не мішайте, не мішайте, понімаєш, не мішайте людям вийти з оцих ілюзій і включити мозги. Невже погано, якщо, примерно, страна, держава, от Україна, українці, якщо вони грамотні, якщо вони соображають, якщо вони понімають, понімаєш, не те, що там м, трендять, вірять усьому, а те, що дійсно люди, які живуть на цій землі, в цій державі, в цій Україні, вони дійсно мудрі, грамотні люди. В кожної людини є мозги, які вона включає і по яких вона робить. Ну, т- то своїми мозгами робить. От і все. Ну, давайте цими картами. Тобто, якби Україна там не пішла в нульовий аркан, все одно за тут нульовим арка- арканом іде туз пентаклей. Той шанс. Шанс. На- Не було б щастя, та нещастя помогло. Нельзя так і казати, тому що тут люди, тут кров, тут судьби, с- сім'ї, тут все це є. Ну все рівно, понімаєш, якщо даже, якщо даже цим, от, ну, після цього всього не поняти, і опять же, опять те саме, те саме, те саме. Уже чи знімати, чи не знімати, чи ну те саме, от, от, кожен раз одне й те саме. Карта показує. І що ти будеш казати друге? Ну, давайте, хто витягне війну? Важко і тим, і тим витягнути. Ну, тут Росія показує. Що ж за мысли? Ну, тут воно, бачиш, тут Росію. Якщо ми беремо Росію, показує. Ну, от Росію ми беремо. Понімаєш, і з ним хреново, і без нього хреново. Це без, без вашого полководця. І з ним в нікуди, і без нього таке саме нікуди. Понімаєш, що навіть по карті, без нього, якщо вони остаються, їм цей груз як не по силу. От як не странно, вроде людина, ну як сказати, вроде оце, оце, оце животне, воно веде непонятно куди їх. Ну, не, не дай, ну, от, дай Бог, не дай Бог, ну це їхні, це карта їхніх мыслей, я показую. Це не того, що я так хочу. Понімаєш, для них це непосильна ноша. І з ним в нікуди дорога йде повністю, в нікуди. І без нього для них теж, теж непонятно куди. Тому що, бачиш, по ключу. Для них він знаковий. Для них він от, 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 от він. От він. Те, що в нас в в углах стоїть ікони, те саме для них воно це падає. Це.
От він як затягує, як затягує, понімаєш, як перед уходом затягує. Все це затягується. Ну да, понімаєш, як ото перед своїм уходом людина старається на всій великій їхній оцій біомасі поставити хрест своїми руками. Ну, він своїми руками, ва- як сказати, він своїми мозгами це все робить, а вони своїми руками самі на собі ставлять хрест. Исполнение мечты. Ну, це мечта його була. Да. Взяти країну під цей, це його мечта була. Я б сказала по карті, примерно тут він з цим жив. Всі оці, всі оці года правління. Це мечта, понімаєш, і вона, понімаючи, що це буде йти через кров, все, ну, от, понімає, що це, якщо б за- захватити, то це через кров. Ну, чого воно так? А чого в них так воно падає? Ждуть, ждуть. Ждуть, що ждуть? Ну і може він це все. Дело в тому, що вони можуть піднятися після от вони, хорошо, цими картами. Тому що тут карта сироти, ожидання і карта роду, переполовинюється рід їхній. От вони можуть витягнути цю війну фінансово, економічно, от як вони можуть. Ну, під низом туз мечей. Як, ну як вони можуть? От як вони можуть? Дьявол буде гратися ними, понімаєш, гратися, гра- гратися ними, гратися з ними. Понімаєш, поки він не насите себе, цей дьявол. От я ж конкретно на цю карту даю на це. І правда, це ж дьявол, понімаєш, от дьявол, карта дьявола. Він же ж їх і веде, веде в нульовий аркан. Те, щоб розрушилось все повністю. Ну, знаєш, як дураків, поимели і все. Не було б тут би дьявола, що був би оцей. Я б сказала, теж так, до нуля вони дойдуть, а потім би дивилися карти. Ну, перед нульовим арканом є карта дьявола. Тобто дьявол затягує в оце все. Тобто, от, знаєш, от, от, другими словами, навіть по-другому сказала. Я б сказала, що це, це їхній оцей полководець, главнокомандуючий. Понімаєш, що це, це плата за його власть. От за ту власть, яку він взяв, знаєш, от, я тому, що поки вона була ще по силі, була по силі. Зараз вона йому не посильна. Ну він все одно тужиться, питається, там як то все. І от плата, плата за оцю власть, от його люди, його ж люди. Знаєш, можна було напасти на другу страну, ну як то сохранити своїх людей. Ну, старатися хоча б сохранити своїх людей. Тут цього немає, тут абсолютно. Тут сироти, сироти й сироти.
Тут жезлів і паж мечей, і карта, ну, сльози, сльози, ну, от карта, ну, от оці, оці ж їхні пажі, п'ятерка кубків. Сльози, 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 сльози. Тобто те, ж- те, що я кажу, от дьявол, от дьявол затягнув, і це ж карта дурака, бо він може бути нульовий аркан, може це бути дитяча карта. Це ті самі діти, які йдуть на війну з отим тужом жезлів, з оцим оружієм, з отим усім, усім, усім. Діло в тому, що дьявол проводить от війну. Ну, опять би я сказала, що це, це, це те, що плата його, плате весь народ, весь народ, вся большая страна, в кавычках, от плате за його правління, от таким макаром. По-другому не буде. Ну, вони впадуть, у них жопа повна. Дело в тому, що їм чим би скоріше вони цей меч опустили, тим би лучше було для них. Ну, це понятно, що лучше. А так? А так вони розкрут... розкрутили по колісу фортуни. Туз пентаклі, шанс, дама жезлова. Пада, вибор. Ну, зробіть вибор цей, зробіть, прийміть цей вибор, отступіться. Ні, ну бачиш, тут же ж вибор іде біля четверки пентаклів. Ніхто рот не може відкрити, кому не положено. Ну, управляють, бачиш, тут оцей імператор, от він падав зараз імператором, падав королем. Тут він іде коло карти мага. Тобто він зумі, ну як, уміє маніпулювати всіми масами своїми. Тобто хороший маніпулятор. Ну, діло в тому, що треба не забувати, що цей маніпулятор ось по якій карті йде. От хто маніпулює вами. Їм воно не дойде, їм воно й не доходить, і не хочеться за них не балакати нічого. Діло в тому, що от, от хто вами ма- маніпулює. От які сили вами маніпулюють, які сили вас тягнуть ось сюди на Україну чи в Україну. Понимаєш? Висто... Вони й вистоюють того по карті, що, ну як сказати, це плата. Оце їхня кров і проливається. Ми Україну не беремо зараз, віддільно розклад робили. От карта крові па- і, і крові проливається їхня. Понимаєш? Тому що дьявол бере плату за його правління, за те все время, що він так правив. За те, за те, що вовремя людина не змогла остановитися. Ну не зміг він вовремя насититися цією, от навіть Саакашвілі там гадали. Понимаєш, якщо б людина вовремя остановилася в своєму цьому, ну от, ти поправив, ти хороший був президент, ніхто не спорить, ну для кожного по-разному, кожен по-разному розкаже. Но все одно, ти був президент, ти був цей, ну то есть треба вовремя останавливатися вміти. Так само і Путін, ти міг остановитися вовремя, ну год, два, чи там раз, два поправив, все. А тепер плата за твоє правління, от іде по карті, весь народ кров'ю платить. Понимаєш? А і народ як зачумарений якийсь іде. Тобто винуваті, понятно, винуваті. Ну, зачумарені, крепко зачумарені. Ну, в общем, такий розклад. Так що нам теж думати про те, що, понімаєш, що, ну, як тобі сказати, що після цього всього у нас должен бути шанс, нам дасться шанс. Все це, ну, це якщо ми будемо мудріші, умніші, понімаєш, якщо ми Якщо ми почнемо по-другому як то дивитися на все все. Я колись подивимося, от розклад зроблю, може завтра, післязавтра, от як треба по-другому дивитися, як, от, як карти совітують, от совет візьмемо для українця, як себе по-другому вести. Тому що, може, кожен, там хтось дивиться ці розклади і думає, ну як по-другому, ну що по-другому. А все одно ж карта йде, сімерка кубків, ілюзії оці йдуть, ну то все одно воно ж в одне й те саме, одне й те саме йде. Не буде нічого по-другому в Україні, якщо ми не почнемо, понімаєш, по-другому на все це дивитися. Да, він наступив, він прийшов, ми його не звали. Но діло в тому, що і наша вина в цьому є. Тому що до власті приходили не ті, приводили ми не тих, вірили лапші оті, що нам на вуха вірили, спокійно сиділи і надіялися, от слідуючий буде лучше, лучше і лучше. Ну, от і все. Все, на цьому все. Будьте здоровенькі, підписуйтеся, лайкайте.